Всім привіт! Сьогодні будемо грати
Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Call of Duty.
ігру, яка називається Call of Duty War.
У мене є різні персонажі такі.
Так, беремо
Оні, Зімо, ну таке. Ось в мене є пушки класні.
мені власна пушка, що я ставлю стріли.
Я вам кажу, я в цю гру вже не вперше граю.
Це М1
До речі, підтримуйте мій канал, ставте лайки і підписуйтеся.
Не знаю, що це але беремо оружие, беремо
Так, дивіться. Тут є тепловізори, гранати, семдікси та все, що хочеш.
Я не знаю, як грати і просто дивимося.
Тільки попроси.
Це режим DMZ.
Навіть манікен, воно бач, військовий я взяв.
Тут треба виживати, також попасти на евакуацію, коли почнеться посилення радіації.
У мене є така пушка з тепловізором. У нас тут є різні карти, різні локації. Дуже цікаво і дуже класно.
Чому так багато хто, можливо, задумався, чому в мене так много довго не було відео?
Ось мій персонаж, це Оні. Режим називається DMZ.
Тому що я не мав ідей, не мав натхнення.
До речі, я вас прошу і ще раз закликаю, підписуйтесь на канал і ставте лайки.
Ось вам відосик. Відосик Call of Duty.
Цим ви мене мотивуєте.
Зараз будемо грати.
В цьому режимі ми будемо виконувати місії, вбивати ботів, вбивати онлайвських.
Цей режим багато, навіть персонажів,
Хто не знав, що за онлайвські, це типу люди, які теж грають цю гру, як і я.
але це режим там є різні появляються, нові герої, тут є історія навіть.
У мене буде в команді зі мною десь три людини, воно там зверху написано. Я граю з плойки
Цей режим про холодну війну навіть.
PS4.
Там я його проходив і там, не знаю, можливо, буде спойлер сталося.
Така пушка класна. Гра дуже реалістична, я вам кажу. Схожа на Сталкер, тільки настільки реалістична.
Там було дві кінцівки. Одна кінцівка — це зрадить своїх і почнеться атомна війна радянський
До речі, якщо ви не помітили, то на пушці тільки що було видно QR-код, і його й досі видно.
Потім індивідуальність і закінчиться миром холодна війна.
О, моя команда.
Ми зараз, я думаю, і йдемо вже на свої локації і тут почнеться ДМЗ.
Моя команда. До речі, цей гелікоптером, який ззаду мене, можна евакуюватися з цього місця, тому що тут розпространяється через якийсь час радіація.
Треба рятуватися від русофобів. Якщо ви не знали, то тут будуть боти і онлайнські люди.
Ну і так далі.
Тобто боти розмовлятимуть російською, а люди онлайнські будуть розмовляти з різних мов світу.
До речі, якщо це відео залетить, я, можливо, зроблю другу частину із, можливо, іншим режимом.
Ну, добре, я не будемо чекати, поки гра, у мене, як бачите, мою команду.
Пишіть в коментарях, інший режим вибирати чи залишатись в DMZ-шки. Отак.
Ну, ви думаю, бачите, що бачите.
До речі, якщо ви захочете інший режим, то я, звісно, зразу вже ж до нього переключуся.
Ну,
О, ми вже почнемо йти.
це буде
Оп-оп-оп! Пішли, пішли, погнали!
пауза така.
Ось така локація у нас буде.
Місія, типу,
Дуже цікаво. У нас місію, ну там видно, можна, треба евакуюватись.
виконувати їх, а потім
Кому цікаво, можете почитати.
цьому евакуюватися, тому що якщо не евакуюєшся, то ти
Також, ну, і п-п-п-п.
Welcome to the DMZ. Explore, secure intel, and loot to gain access to new missions.
О, приземлились в такому класному місці.
Enemy threat is high, so expect contact.
Ось, бачите, яка в мене пушка класна. О, мої вже попливли кудись. Ну, окей, я до них. Попливли. Ого, тут якась секретна кімната. Чи це бункер, чи що? Таке все червоне. Але нікого нема. Куди я кинув гранату?
Ага,
По-по-по-по. До речі, ці рації — це місії. Це місії такі є. І прикол в цій грі, що коли ми пригаємо в воду, то ми можемо замочити свою пушку навіть, замочити свій рюкзак, і той, хто інший грає, ну, типу, друга людина, яка може на тебе подивитись, тебе рюкзак буде повністю мокрий. А, бо ти! Точно. Так. Це ви б'єтеся сильно. Бронеплити, не забудьмо про них. Це манікен, щоб бо ти думала, що це реальна людина. Воно, дивіться, який класний тепловізор.
Ultra One, a squad mate is down. Ultra One, activity has increased in the area.
Працює на всі 100.
Keep your eyes open.
Ой-ой-ой, мій впав. Так, треба його рятувати. Я вам кажу, треба рятувати. Жити будеш! Хе-хе-хе. О, до речі, мені за це бали дали. О, у них там що, ППОшка? Воно, дивіться, там ППО в них є. Треба валить звідси як найдужче. Якої знову дружбанчика? Ага, воно, бачу їх. Бачу, бачу, чую, чую. Була б щас в мене тут снайперка, я їх тут грохнув би вже всіх. Ну, і ще два сидить. Криси, капець. Па-па-па-пам. Якийсь, що це за оголошення зверху?
Ultra One, intel confirms that individual.
Якісь.
Бос чи що?
One enemy now.
До речі, цю ППОшку можемо завоювати, хакнуть, але зараз це не наша місія.
Ultra One, actual. UAV is on station.
Ми хакнули ППО, ой, ми хакнули цей БПЛА. В радіусі там ми бачимо всіх людей, які тут є. Опа. Це місія.
Ultra One, that intel shows AQ stashed nuclear material in the AO.
Па-па-па-па-па. Треба перезарядитися.
Secure that material and get to extraction.
Хто не знав, що ця місія робить, нам треба знайти счётчик Гейгера, який вимірює радіацію, піти в зону і цим счётчиком Гейгера знайти спеціальний купол такий, в якому буде класні речі, можуть і пушки, і рюкзаки бути, і гроші, і навіть авіаудари, я вам кажу.
Locations are on your TAC map.
В цій грі є авіаудари. Хто не знав? На твій смак. І бомбардировка, і хімічна атака, і просто артобстріл. Да, артобстріл. Що хочеш. Тільки попроси, я вам кажу. Ось, бачите, счётчик Гейгера?
Actual to Ultra One, you're approaching the target area now.
Зараз заберемо.
Deploy Geiger counters to locate and secure the material.
Тільки він якимось, типу, як телефоном, а не рацією ніби. Бо справжній він як рація виглядає, а це як телефон.
Ultra One, actual. We got a hit on your Geiger counter.
Ось, бачите?
You're in range of the nuclear material.
Зараз прогрузиться він. Ось, показує рівень радіації. Зараз будемо шукати.
Ultra One, ISR has located the HVT Bullfrog on your TAC map.
Де найбільший рівень радіації, десь до десятки це число доходить, то це означає, що там вже 100% ця річ є.
He's transporting a valuable weapon case. You're cleared hot.
Воно, якщо ви не помітили, на карті поміщено, в яких зонах може бути цей предмет. І цих капсул з предметами цілих дві штуки. До речі, там зверху бачите червоний значок? Це означає, ну, червоний кольор. Це означає, що я в червоній зоні. Тут є на різні зони позначено. Зелена зона — це типу там, де ботів може бути 3-2. Жовта зона — це їх там уже набагато більше. А червона зона — це боти із спецназовськими костюмами, із пушками дуже класними.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
І їх дуже багато. Ну, це про нашу зону. А також в червоній зоні часто бувають онлайнські, і тому її помічають червоною. Тобто, якщо подумати, то тут десь онлайнські є. До речі, це балон для дихання.
Надо.
Ой-ой-ой, щас грохнуть! Нічого не бачу. Ай-яй-яй, треба тікати до своїх. Будь ласка, лікуй, лікуй, лікуй мене. Лікуй. А, мене підстрелили повністю. А, він лікує мене. Тут, типу, ти можеш, тебе підстрелили, ти повзеш до свого, і він тебе може швидше полікувати. Або якщо тебе вже добили, або ти довго повзаєш, то тебе можуть довше полікувати.
Actual to Ultra One. ISR confirms the warlord Al-Nar, codenamed Pyro, is near your location.
Ось як і зараз.
I got a contract on his head. Take it if you want it.
Ого, скільки їх там? Це капець. Пе-пе-пе-пем. Видно, я цього ящика толком не знайду, бо я оце шукаю, а нічого не можу знайти.
Ultra One, intel believes that should be a high-priority target. There's an open contract.
<gasps> Лазери, це точно не наші.
I will confirm that kill to close it and secure payment.
Наші без лазерів.
Confirmed. That's a high-priority target. Bounty payment is authorized.
Якщо ви помітили, то куча пушок на підлозі просто валяється. Опа, М4. <laughs> Тікай, тікай. О, опача. А піднімається ця кількість, значить, воно десь тут. Я думав, воно десь у воді. Ззаду стріляють. Ай-яй-яй. Так. Ні-ні-ні, там втрачається.
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way.
Теж втрачається. А тут набирається. Ні, втрачається. Набирається, набирається. Ого. Оце воно набирається. А де ж воно? Так. Ага, ось, я бачу цей купол. Бачите?
Ось де воно.
Пушка. Таблетки від радіації з йодом.
Пу-пу-пу-пум.
Окей, першу місію виконали.
Туалетний.
Ні, краще б М4 за. Ну, це все.
Нам треба ще
Так, п-п-п-п.
шукати.
Треба шукати тепер тут. Ого, уже danger? Капець. А тут, ні, це точно не тут, бо воно тут втрачається. Значить, воно десь у воді. Да, воно в воді десь. П-п-п-п. Ну, окей, пригаємо в воду. Шукати. Ого, ось вона.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Так.
Ultra One, actual.
І маска від радіації.
Objective is secure. Move to an HLZ and call for extraction to earn a bonus.
Капець. Це мені фартануло.
Moving.
А що тут таке їде? А що це їде? А ну, вони ледь зараз не заб'ють мене. О! Бомбують нас. А, на, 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 на. На вам.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ой-ой, стріляють, стріляють. Так. Так. Ай. Поранили, треба бронеплиту поміняти. Вони, якщо що, там не безкінечні, там можна знизу в лівому куті побачити, яка в мене, скільки в мене грошей, скільки в мене бронеплит ще. А тут закрито. Я все ж таки відчуваю, що тут десь є онлайнське, я вам кажу. Тут десь є онлайнське. Це мене найбільше непокоїть. Бо вони такі. А що з горою? Чого вона так зглючила? А от не прогрузилась. Так, де ж.
Eyes on an enemy stronghold.
Куди ж піти? О, на базу, давайте оцю підемо. Там, здається, ніби нікого нема. Ну, там будуть боти дуже сильні. Але ж ми тут всіх перегрохали, тому можна і туди попробувати. Так, відкриваємо. Нікого нема.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Ай-яй-яй! Ти що? Я в шоці.
Stay alert.
Опача, кулемет. Але, мабуть, чого я не взяв, я не знаю. Ай-яй-яй, це хто, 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 хто? А, це цей з щитом. З щитом пістолетним. На. Чого тут відкрито все? Бо ти що, за собою не можеш закривати двері? Куча пушек, куча всього, я в шоці. О, рюкзак! Рюкзак додатковий, все, у мене більше місця. Так. О, ні, це низ. Ні. О, це наверх можна. Тут нічого. Тут нічого. Мені здається, що хтось наверху ходить. <gasps> Це онлайвський! Це онлайвський!
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Це онлайвський! Це реальна людина. Це реальна людина. І я бачу, вона там не одна. Там ціла команда зверху.
Капець. Так, що в нього в рюкзаку лежить? Ого, оце він прокачаний.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Ого. Капець.
Break's over. Time to get after it.
Я в шоці. І ще один нолайфський впав. Окей. Самолікувалка.
Stay stealth, yeah?
О. <gasps> Золота пушка! Золота пушка! Золота пушка! Це триндець. Це просто триндець. Це золота пушка.
Ultra One, a squad mate is down.
Це...
You are taking effective fire.
Ой, наш впав, наш впав, наш впав. Наш лежить, наш лежить. Жити. А чо? А, він сам себе лікує.
Revived and ready.
Окей. І ще один алайвський. На! На! Хе-хе, капець. Ну я тут всіх і перегрохав.
Так, я вважаю, що нам треба вже на евакуацію.
Talk to the LZ. Dropping ammo here.
Мало.
Так, ми цілу команду грохнули. Капець, я в шоці. Ай, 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 ай. Ну окей.
Не одні.
Я думаю, треба вже бігти на евакуацію.
Stop! Took a round.
На evacuation.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Так, давай.
Ultra One, this is Dino 4. We're moving to the LZ for extraction now.
Фу-па-па-па-па. Оце тут ботів набралося. Що вам тут медом намазано? Капець. Що ви тут хочете? Так, ну, зараз ми евакуюємося з цього місця.
This is Dino 4. We're approaching the LZ now. Keep it secure for us.
І поїдемо додому. Ура! Ура! Уря, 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 уря. Уря, уря, уря.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Літачок, літачок. А, ні, це гелікоптер.
Dino 4 is at the extract point. Be advised, we can't stay here long.
Гелікоптер, гелікоптер. Ого, воно аж там. Біжимо на евакуацію.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Got eyes on the extra.
Це типу час, коли злетить уже гелікоптер.
Dino 4 to actual.
А якщо вся команда вже в
All objectives secure.
Throwing Semtex.
гелікоптері, то час на 5 секунд.
RTB at this time.
5, 3, 2, 1. Погнали!
Tossing grenade.
Полетіли звідси вже.
They're both this out.
Вже дістало вже в цьому місці бути. Треба додому! Так, треба перезарядитися.
Це найкраща евакуація.
Евакуювався з золотою пушкою. Я взагалі в шоці. В шоці!
Так.
Mission Position.
Шоквейв
Так. Ліки забрали, тут то забрали.
Молодець.
Так.
Скільки балів? 5400. Багатенько.
9405 балів. Ну, багатенько. Багатенько, що ж скажеш.
Так. Додаємо наші бали.
Ці всі бали мені на level перераховують. 292 level.
Так. У мене є самолікувалка, якщо хтось не знав, то коли ти лежиш, ну повзаєш, ви вже бачили, то ти можеш самолікуватися.
Так, треба якогось іншого персонажа вибрати, може, окрім Оніка.
Це непогана річ, я вам скажу.
У мене є гроші, в мене є пушки.
Беремо
У мене, коротко кажучи, все є.
на ось такі в мене ще є персонажі.
Так.
У мене там ще їх більше є.
Так.
Це просто це мої основні. Швидкий вибір. Давайте, щоб залишити самолікувалку, візьмемо китайця. Реально, давайте візьмемо китайця.
О, Зімо, Зімо.
Я хочу сейву.
Китаянець. Китайський військовий.
Не можна нікого.
Цікаво, в обнові буде якісь військові українські? До речі, якщо вам цікаво, є в Ютубі можна пошукати трейлер цієї гри Call of Duty Warzone.
Погнали на евакуацію шукати. Давайте зараз я закінчу.
Українською можна.
Ну, це дуже прикольно, що ми з вами вибрали таку класну гру.
Прям там дубляж професійний.
Так, зараз дуже добре. Бачите, який у нас персонаж? Китаєць, чайна, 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 чайна.
Па-па-па-пам.
Швиденько пролітаюся, я не буду довго по якихось точечках ходити, я швиденько пролітаюся і побіжу на евакуацію.
Па-па-па-пам. Ну, я вам скажу, що це нелегка гра. Тут є історія, до речі. Тільки вона там дуже сильно дорого коштує. Ну, я вам кажу, сподобається, будемо включати цю
Ну, дивіться, яка красива пушечка, щендрочка.
нові режими цієї гри.
До речі, ось ці Боти, їх дуже легко вбивати, ну, типу, їх швиденько раз вбив і грохаєш.
О, команда зібралась. <laughs> Вся команда в зборі.
А онлайнські, в них круті скіни, як в військових справжніх, та й в ботів так само, тільки в онлайнських кращі скіни.
Погнали.
І також вони тебе сильніше стріляють в тебе з кращої зброї і їх більше хп.
Так, все, всі на місці, можна вже йти. Я пам'ятаю, що DMZ-шка, вона була бета.
Як в тебе, ну,
Ну, коли я грав.
така сама, карта така сама, ну, мені дуже подобається.
Вона і досі, тільки вони значок DMZ не змінили.
Якщо подобається, то я знімати.
Вона вже, DMZ, вона по факту вже не бета, тому що вона вже стільки пережила, стільки вже версій вона обновилась.
Гру, тому що є
А значок DMZ вона і досі бета, але насправді вона вже не бета.
я не супутрика, а супутрика зразу потім ми будемо
Вона просто раніше була такою. До речі, в
Welcome to the DMZ.
Battle Royale там немає ботів, там лише одні онлайнщики, і тебе можуть в полон брати.
Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO.
Ну, коротко кажучи, все прикольно. І якщо навіть в Battle Royale, коли він вже в мене буде залетить, то я, може, і випущу і відродження режим. Це схоже на Battle Royale. Так, добре. Повертаємося до гри. Ну, і заспавнились по факту в тому самому місці, в якому і були. Так, піднімаємось на кришу зараз. Спим. Блін, ящик закритий. Треба, мабуть, там для нього ключ якийсь. Па-па-па-пам.
Marking contract.
Що це таке? Ага. Ну окей.
Copy. Scavenger contract.
Треба буде взяти ото місію.
місце що
Побігли. До речі, ті пушки, які в мене були з минулого раунду, я їх зберіг на потім. Тобто, щоб наступного разу я міг ними користуватися. Я подумав, що це не мій. Так, давайте беремо.
Sheshe.
Ultra One, intel has located supply boxes we need you to secure. Objectives are marked on your TAC map.
Rank up.
Ultra One, supply box secured.
Ага, це ящики, я поняв.
You're clear to proceed to the next objective.
Це треба в ящики закриті знайти на. Ну, вони помічаються на карті. Так, дорого дуже. Не зможу нічого купити в магазику.
До речі, в магазику можна і авіаудари купляти, і можна купляти ті самі самолікувалки, самохілки. Можна купувати в магазині рюкзаки великі, пушки, машину навіть і евакуацію, яка буде найближча евакуація, якщо, наприклад, евакуація дуже далеко від тебе, ну прям за кілометри, то можна купити евакуацію, яка просто приземлиться коло тебе, і ти евакуюєшся швиденько. І вона, типу, там ця евакуація, вона саме в одному місці, і вона не одноразова. Але тільки евакуація ця коштує дуже багато, дуже, я вам кажу. Ну, таки, це музей чи торговий центр? Ну, по скульптурам музей. Так, це ресепшн.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Піднімаємося сходами. Так. Цікавеньке місце, я вам скажу. Дуже цікаве. О, сходи наверх. Це мій?
Help me, please.
А, ні, це не мій.
Help me, please.
Так.
Help me.
Генератор закінчив.
Help me.
Онлайнський? А, ні.
Help me, please. Help me. Help me.
Ура, я нарешті візьму цей ящик. Ура! Що тут?
Help me.
О, самолікувалочка. Ого, оце вони гранати на мене закидають.
Help me, please.
Треба швидко самолікувалку забрати. Це мені вчасно вдалося ця самолікувалка.
Help me.
Тут онлайвські. Вони на машині приїхали сюди. Так, треба валить. Швидко. Так, на евакуацію. Давай, давай. Так, речі якісь є.
Help me.
Біжимо швидко, бо онлайнські вже тут.
One, extraction is inbound at this time.
Ultra One, Dino 4 is inbound for extraction.
Що робить, що робить?
Come on, come on.
Куди ховатися?
Come on, bro.
Від онлайнських толком не сховаєшся, хіба що в воді.
Come on. Come on, please help me.
Ну, в мене є балон з водою.
Squad member bleeding out. They need a revive.
Самолікувалка одна, але вони тебе грають сразу. Та-та-та-та.
Ultra One, Dino 4, we're approaching the LZ.
О, давай вже, гелікоптер, прилітай, мені треба швидше вже. О, тут можна сховатися. Тут нікого немає. Оце там ботів. Оце там ботів куча. Капець.
Dino 4 is holding at the extraction point. Advise you get here fast.
Так. Граната! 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 Скажи.
Look out!
Граната.
Hunter!
У, пу-пу-пу, тікай. Так, гелікоптер треба сісти. Але що робити, я не знаю. Це боти онлайвські чи хто? Це онлайвські! Вони тут уже. Вони вже тут. Вони вже тут. У воду швидко. Все, гелікоптер без мене полетить. Клас.
Res me.
Так. Треба дихати, треба дихати. Це капець, я вам кажу. Я так ніколи не нервував. Я тут єдиний без своїх дружбанчиків і тут ще онлайнські. Так, ну ніби нікого не бачу, я вам кажу. Гелікоптер уже без мене полетів, клас. Так.
Money here.
Треба дочекатись, поки спалахне димчик.
Thanks.
Онлайвський, онлайвський, ні!
Карта.
Ай-яй-яй, онлайвський.
Marking buy station.
Ultra One, copy that. Requesting medical for you now.
Ну, мабуть, це вже буде кінець відео. Мабуть, вже мене не візьме. Вибухи просто, вибухи.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Там над водою. Шкода, шкода.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Довгий час не
А такі хороші були речі у мене.
Ну, от добре. Я багато зняли, тому всім бувайте і гарних вам вихідних, у вас канікули вже, або гарних робочих днів.
Мабуть, я вже буду лівати. Ну, добре. Пока.
Дивитися півтора вихідних. Ну, добре. Всім пока.